Усім привіт! Вас вітає Місто Комфорту. Сьогодні ми оглянемо хід будівництва ЖК «Садова алея» за грудень 23 та січень 24 року. У будинку номер 1 тривають роботи з мурування зовнішніх та внутрішніх цегляних стін, у другій секції на етапі сьомого поверху та у першій секції на етапі восьмого. Також тривають роботи по влаштуванню плит перекриття та балконних залізобетонних плит. Сходові площадки та марші влаштовано у другій секції до шостого та у першій секції до сьомого поверхів. У другому будинку завершено монтаж віконних конструкцій та дверей у квартирах і міжповерхових комірках. Завершено роботи з оздоблення МЗК, виконуються роботи з утеплення та оздоблення фасаду, тривають роботи з влаштування покрівлі даху, підлог терас та огороджень балконів та терас. Виконуються роботи по монтажу ліфтового обладнання. У третьому будинку виконано монолітну конструкцію цокольного поверху, підлога, стіни та колони, а також гідроізоляцію цокольного поверху.